Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні готую блюдо свинячої печінки, яке може бути вами приготоване швиденько і на обід, і на вечерю, а з додаванням гарніру буде дуже ситним. Буду вдячна за вподобайки і підписку. Готуємо з задоволенням. Починаємо. Оладки з печінки свинячої в сметанковому соусі. Всі продукти будуть вказані в описі до даного відео. Для початку ми беремо цибульку і перемелюємо її в блендері. Для того я її трошечки ще розріжу. Я розрізала цибульку і буду її блендерувати до дрібного стану. Потім додам цибульки в мене, до речі, вісімдесят грам і додам сто сімдесят грам печінки в мене. Багато оладок я не буду робити. І одне яйце. І також я буду давати сіль, перець і сухарики. Ось так цибулька в нас досить міленько перебилася. Б'ю її спеціально поперед всіма інгредієнтами, щоб потім не залишилися з неї шматочки. Тепер можна додавати печінку сюди і яйце, сіль, перець і столову ложку я буду додати мелених сухарів. Додаю пів чайної ложки солі і також підперчую. Оті в нас оладки, на відміну, якщо ми би печінку тушкували, ми зразу підсолюємо, тому що вони і так перемелені будуть м'якими. Ще й тим більше ми їх потім будемо в соусі тушкувати. Блендерую все разом. До такої консистенції сметани все збилося. Якщо маєте бажання, переливайте іншу посудину. Я просто виймаю ніж і буду робити оладки, набираючи прямо з блендера. На пательню налию трошки олії. Три столові ложки, не більше. Хай вона розігріється добре на середньому газі. В цей самий час, поки олія розігрівається, оладки в нас постоять і подружаться, в них компоненти з'єднаються. Сковорідка в нас добре розігрілася, викладаю оладки. Так, помаленьку ложкою викладаємо. Набираю і викладаємо.
Підзбираємо, якщо десь трошечки в нас. Я стільки змолола фаршу приблизно з печінки, щоб в мене вийшло все на одну сковорідку. Поясню потім чому. У мене вийшло ось таких вісім оладок. Смажу їх з двох сторін до золотистого кольору. Тим часом готую соус, яким я буду заливати наші оладки. І вийде в нас печінка тушкована в сметанковому соусі. Причому ці оладки будуть дуже м'ягесенькими, ніхто навіть не зрозуміє, що це не печінка, а саме оладки. Готую соус. До сметани в мене дві столових ложки. Додаю спочатку пів столових ложки муки. Добре промішую. Це для того, щоб у нас соус загустів. Додаю перчику і додаю сіль. Додавайте приправи, які вам смакують до ваших соусів. І ще раз все промішую. Ось так гарно. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів теплої водички. Даю частинами і промішую. Коли гарно мішалася одна частина, вже решта частин також води мішається добре. От зараз витру. Ось так приблизно у нас вийшло двісті грам соусу. Перевертаємо наші котлетки. Ось такі вони гарні, вже присмажилися, виросли. Я починаю перевертати на іншу сторону. Легенько беру, перевертаю. Вони гарно перевертаються. І так всі послідовно. Перевернулися всі котлетки в мене гарно. І тепер так само я присмажую від сторони сковорідки їх до такого золотистого кольору, тільки потім буду заливати соусом. Для того, щоб вони трималися купки навіть після того, як вони побудуть в соусі. Смажимо. Хто любить печінкові оладки, самі без соусу вже може на цій стадії їх просто зняти з сковорідки і смакувати. Інші переходять до наступного етапу. Котлетки в нас вже просмажилися, наші оладки. Дивіться, які вони. Підпечіть, але не щоб так, щоб вони не підгоріли. І тепер заливаю соусом. Рівномірно.
Зменшую газ і тушкую так п'ять хвилин. Можна додати лавровий листочок ще до вже нашого соусу до приготування. На протязі цього часу, поки вони тушкуються, наші оладки, тобто в соусі, переверніть їх один раз, щоб вони гарно з двох сторін пропарилися соусом. Ще дві хвилинки з цієї сторони. Всього в сумі п'ять хвилин, не довше. Подивіться, який в нас вже гарний густий соус є. І знову накриваємо нашою покришкою. Кожну оладку ще зверху можете додатково полити соусом при тушкуванні. І виключаємо, залишаємо, щоб настоявся хоча б п'ять хвилин наш соус з печінкою. Ось такі гарні оладки в сметанковому соусі з печінки свинячої ми отримали. Сметана погасила надлишкову гіркоти печінки. Можна подавати самостійно з салатами, з гарнірами, можна з рисом, з гречкою, з чим забажаєте. Смачного вам!